Якщо людська харизма – це сила, то цифрова харизма – це суперсила. А штучний інтелект, який покращується щоденно, може нам з цим допомогти.
І він зовсім поруч, варто так протягнути руку, і все, ти починаєш з ним працювати.
Насправді ми не планували нічого суперреволюційного. Ми просто хотіли зрозуміти, чому будь-що, що ми починали робити, щось буксувало. І ми проаналізували все, що ми маємо. Аналітика? Так, вона є, але вона як Wi-Fi бомбосховище. Вона миготить, але не завжди тягне. І здавалось, у нас є дашборди, є цифри, але щоб реально зрозуміти, над чим саме треба працювати, треба пірнати у це з аквалангом.
Людський фактор. Люди, вони в нас круті, сильні, вмотивовані, певно, найкращі спеціалісти у Східній Європі, але є нюанс, вони живі. Вони втомлюються, вони вигорають, вони не встигають, вони не сплять ночами після шахедних обстрілів, вони відправляють рідних на фронт, в них проблеми з ментальним здоров'ям, та й взагалі, погодьтесь, під час війни цей ресурс достатньо вичерпався.